Доброго всім часу. Так, ну що, на календарі у нас уже сьогодні друге січня. Ну, по-перше, всіх з Новим роком, з прийдешнім дві тисячі двадцять четвертим. Пасічників, звичайно, з новим сезоном. Так, сьогодні, сьогодні я роблю такий собі огляд січневий в січні місяці. Хто дивиться мене постійно, знає, я два рази на місяць проходжу, оглядаю зимою сім'ї, тому буду оглядувати, щось покажу і вам. Я маю на увазі деякі сім'ї. Якщо щось буде цікаве, разом з вами це подивимось. Так, давайте перший вулик. Тут дно на сітці. Саме ця сім'я в зиму йшла нормальної сили. Давайте глянемо їх стан. Ось, щоб ви розуміли, давайте порахуємо вулички. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Ну, там є сьома, ну давайте сім вуличок. Так, стан, на що звертаємо увагу? Як ми бачимо, так, ну, вони як сіли під передньою стінкою, уже, я вже сказав, друге січня сьогодні, вони ще нікуди не рухались. Тобто вони як сіли, тут запаси меду ще достатньо. Нормально вони зимують, вологи тут, так, щоб ви розуміли, ось як я сказав, так, дно на сітці. Нема, нема, ніякої вологи тут нема. Ось такий стан сім'ї повинен бути зимою. Ще один дванадцятирамочник, теж сітка дно. Піднімаємо плівку. Піднімаємо плівку, бачимо, так, нормальна сім'я, нормально зимує. Чудово, чудово. Все чудово, ніякої влаги. Так, січень місяць бачимо, так. Камера я передає, є вже трохи підмору. З цієї сторони його вже трошки більше. Ну, це вже час, все ж таки, це вже час. Тим більше, яка була осінь, так, якщо вони там жовтень, листопад ще гнали розплід, тому, звичайно, підмор буде, буде, буде підмор, але стан сім'ї нормальний. Так, далі глянемо. Це дванадцятирамочник на українську, на вузько, корпусний, на вузько високу рамку. Давайте глянемо, що тут у нас у дівчат. Як дівчата зимують. Ну, піднялися, піднялися вони до гори, але це не означає, що в них закінчується мед. Ні, вони ще з осені так піднялися. Хто пам'ятає, я все розказував. Тому, тому, тому нехай зимують і далі.
Так, ще один корпусний на вузько-високу. Дивимось, теж нормальна сім'я. На одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять, ну давайте дев'ять, там ще десята є, ну рахуємо дев'ять. Тут вони себе ведуть більш спокійніше, теж вони вгорі. Ну, це така, це така в них привичка вже підніматися до утеплення вгору. Можна цьому запобігати, але я не морочу собі голову, просто в кінці зими я їм зверху поставлю або рамку, або мед в пакеті, канді. Тому так. Далі давайте глянемо до слабаків, тобто які ще з осені пішли в зиму дуже просівшими, посипались трохи, але зима проходить в них чудово. Давайте так. Давайте так. Так, так, так. Ось як ми бачимо. Ну, тут можна подумати, що і не слабак, так, але це просто вони в, вони в такому стані піднялися під плівку. Насправді тут сім'я пішла слабкою по силі. Ну нічого, нормально, нормально. Нормальний стан для такої зими, для такої температури. Спокійно, ніякої вологи. Все чудово. Так, ось покажу вам. Ну, тут, тут бачите, так, це сітка дно. Ну, я їх трохи закрив, ось таким чином прикрив. Ну, тому що, ну, тут, тут взагалі, ну, тут їх ось така, ось такий кулачок, дуже невеличка сім'я. Але чудово, чудово, як ми бачимо, нормально вони зимують. І я вам гарантую, кормом вони забезпечені, ніякої вологи. Чудовий стан, спокійно ведуть. Я просто впевнений, що нормально вони чудово так перезимують. Так, давайте ще подивимося декілька вуликів лежаків. Це лежак на вузько-високу. Ось таким чином вони зимують. Просто такий білий мішок, утеплення взагалі збоку. Ну, яке утеплення може бути в таку зиму? Дивимось так, чудовий, ну просто чудовий стан. Як завжди вони зверху. Ну, я вже сказав причину. Стан сім'ї чудовий. Дивимось слідуючу. Дивимось слідуючу. Так, теж, теж просто чудово. Напоминаю, лежак на вузько-високу рамку.
Так, ну давайте. Давайте ще одну. Ще одного лежака. Ну що, чудовий, просто чудово. Сім'я чудово себе веде, спокійно. Ну, вологи, ну взагалі. Вологи взагалі ніякої. Все. Поки що на даний час зима, ну просто, просто чудово вони зимують. Ну і для прикладу давайте подивимося. Корпусний тільки з глухим дном. Там ми дивилися на сітці, а тут давайте який стан сім'ї на глухому дні в корпусних вуликах з глухим дном. Ось такий тут вони більш, більш активні. Ну, звичайно, глухе дно. Температура у нас за бортом, ну, я не знаю, приблизно плюс сім, вітряно, але тепло, тому клуб тут такий він не плотний, більш вони активні. Ну, що зробимо? Такі у нас уже зими, тут залишилося цієї зими вже місяць. Для вентиляції ми бачимо ось такий зверху, ось так сантиметрів сім відкрито знизу. Але жарко, їм все ж таки там, ну не те, що жарко, ну тепло, як для зими це тепло. Так, ну все, показав вам різні типи вуликів. Я, звичайно, пройду всю пасіку. І тут, і там на іншій, і завтра я буду на, на облітнику, там невелика кількість вуликів. Єдине, що хочу додати, особисто у мене на даний час, це проблема миші. Ну, я ще з такою проблемою, я стикався з мишами, там, ну, там один, дві сім'ї, там. Ну, щоб так масово, тому до льотків я якось не до льотків, а до льоткових загороджувачів я якось так не дуже серйозно ставився. Але в цьому году, ну, це просто біда. Ну, я не знаю, це вже десятки вуликів, з якими я морочив собі голову. Звичайно, я там накручував щось на льотки, клав отруту. Ну, тобто на слідуючу зиму, звичайно, льоткові загороджувачі, до цього буду я серйозно ставитись. Щось будемо думати, десь накручувати, десь щось придумати. Все, друзі, всім пока і до зустрічі.